Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше сто четверте заняття на тему радіоактивність та радіоактивне випромінювання. Сьогодні ми розберемо цю цікаву тему, я вам розповім ключові поняття та трішки з історії відкриттів радіоактивності. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися як на мій TikTok канал, так і на YouTube канал, який ви можете знайти у шапці профілю TikTok в описанні. Також, якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк, таким чином ви його просуваєте алгоритмів YouTube. Він бачить, що це відео є актуальним і, відповідно, буде рекомендувати його більшої кількості глядачів. Також поширте це відео серед своїх друзів та знайомих. Якщо є що додати до цього відео, напишіть про це в коментарях. Давайте перейдемо до розгляду даної теми. Питання радіоактивності почало вивчатися відносно нещодавно, кілька століть тому. Е, скажімо так, припустимо, у дев'ятнадцятому столітті про таке поняття, як рентген, ніхто, напевно, не чув і не знав, тому що у той час їх ще не робили. Але ж у двадцять першому столітті, напевно, не знайдеться жодної людини, яка у дорослому віці хоча б одного разу не робила собі рентген. Припустимо, флюорографію рекомендується робити один раз на рік, аби перевірити легені. Я гадаю, що кожен з вас її хоча б раз на життя, але робив. Або ж інші види снімків, які ви могли зробити за допомогою рентгенівського випромінювання. Давайте тепер перейдемо до історії е, відкриття радіоактивності, трішки поговоримо про це. Цим займався вчений Беккерель. Він якраз і відкрив рентгенівські промені. Спочатку він гадав, що радіоактивність може е, проявлятися чином впливу на певну речовину сонячних променів. Тобто сонячні промені мають світити на певну речовину, і певна речовина починає випромінювати е, рентгенівські промені. Але згодом він вирішив провести інше дослідження. Він також е, за допомогою сонця хотів перевірити, провести ще один експеримент, але на той час була е, пасмурна погода. І, відповідно, він вирішив відкласти цей експеримент і поклав е, частинки е, урану до столу і, відповідно, чекав, коли буде погода ясна. Але ясна погода так і не наставала, і, відповідно, він вирішив перевірити, чи, можливо, щось відбулося з цими частинками, чи ні. І, відповідно, Беккерель побачив, що е, на фотоплівці було е, зображено хрест, який він поклав між фотоплівкою та цими частинками радіоактивними, і він тоді припустив, що сонячне світло тут не до чого, що ці частинки, відповідно, випромінюються і без впливу сонячного світла. Так і було визначено поняття радіоактивності, тобто радіоактивне випромінювання. Давайте дамо йому визначення. Радіоактивне випромінювання – це випускання невидимого випромінювання без впливу зовнішніх факторів. Тобто, про що я щойно й сказав. Тобто ні сонце, ні температура, ні тиск тут ні до чого.
Для радіоактивного випромінювання ці фактори зовсім не важливі. Воно відбувається само по собі. Тепер дивіться, давайте дамо визначення поняттю радіоактивність. Радіоактивність – це здатність речовин до радіоактивного випромінювання. Тобто, якщо речовини здатні а, робити радіоактивне випромінювання, то відповідно це називається радіоактивністю. І тепер відповідно про радіонукліди трішки поговоримо. Радіоклі... Радіонуклідами називають нукліди, які мають здатність до радіоактивного випромінювання. Тобто це ті три поняття, які ви маєте запам'ятати, а краще записати, аби вони були е, з вами постійно. Якщо вам буде необхідно, відповідно, ви можете завжди до них звернутися. Тепер поговоримо трішки саме про радіонукліди. Радіонукліди. Була така родина, родина Кюрі, які також продовжили вивчення радіоактивності, відповідно, відкриттів у цій сфері фізики. Тобто продовжили і, відповідно, вони дізналися, що не лише уран, як відкрив Беккерель, може випромінювати певні радіоактивні промені, але ще й такі хімічні елементи, як торій, полоній та радій. І, відповідно, також, коли вони дослідили більшість хімічних елементів на той час відомих, вони дійшли до висновку, що радіоактивність мають усі елементи, порядковий номер яких більший за вісімдесят два. Тобто, також дійшли до такого висновку, що взагалі всі елементи мають радіоактивні нукліди, вони можуть бути або природними, або штучно виведеними. Тобто, ще раз, радіоактивність мають усі елементи з порядковим номером більше вісімдесяти двох, але ж також усі хімічні елементи мають радіоактивність, ту чи іншу, і вони можуть бути або ж природними, або штучно виведеними. Зараз поговоримо про склад радіоактивного випромінювання, тобто з чого воно може складатися. Дивіться, радіоактивне випромінювання може складатися з альфа-частинок, бета-частинок і гамма-частинок. Тепер про кожну більш детально. Альфа-випромінювання має додатній заряд. Це в нас потік ядер атомів гелію, що рухаються зі швидкістю десять у сьомій степені метрів на секунду, тобто це дуже величезна швидкість. Заряд альфа-частинок дорівнює двом зарядам за модулем електрона і дорівнює плюс три цілих дві десятих помножити на десять у мінус дев'ятнадцятій степені кулон. Тепер поговоримо про бета-випромінювання. Тобто бета-випромінювання має від'ємний заряд, негативний, тобто, так? І це потік електронів, що рухаються зі швидкістю приблизно дорівнюючій швидкості світла. Тобто уявіть, наскільки це величезна швидкість. Тепер про гамма-випромінювання. Гамма-випромінювання має нейтральний заряд. Це воно являє собою електромагнітні хвилі надзвичайно високої частоти, частота яких більше десять у мінус, десять у вісімнадцятій степені герц.
Швидкість поширення гамма-частинок дорівнює три помножити на десять у восьмому степені метрів на секунду, це у вакуумі. Запам'ятайте. Тепер, відповідно, всі, напевно, чули, так, що радіація є небезпечною. І зі словом радіація асоціюється слово небезпека. Безумовно, це так. Вплив радіації на собі, тобто фізично, спочатку ми можемо не відчути, якщо ми навіть піддаємося її впливу, але ж вона усе ж таки, можна сказати, невидима, але на нас діє. І це може призвести до дуже-дуже згубних наслідків, можливо, навіть до смертельних випадків. Тобто до цього треба ставитись відповідно серйозно і знати, як себе захистити. Від альфа і бета частинок легко захиститися, від альфа і бета випромінювання. Аби захиститися від альфа-частинок, від альфа-випромінювання, достатньо перед собою поставити невеличкий аркуш паперу а, товщиною один міліметр. Цього буде достатньо, аби захиститися від альфа-випромінювання. Бета-випромінювання є трішки міцні, ну як це, потужнішим, ніж альфа-випромінювання, і аби від нього захиститися, то буде достатньо алюмінієвого листа товщиною один міліметр. А от гамма-випромінювання від нього захиститися важко, тобто воно може пробити навіть стіни, а, і аби від нього захиститися, то товщина стіни має бути більшою, ніж два метри. І зроблена має бути ця стіна саме з бетону. Тобто ви про це маєте знати. І до радіації, відповідно, ставитися надзвичайно відповідально, не піддаватися її впливу і намагатися уникати випадків контакту саме з радіацією. Ну і останнє, що ми розберемо на сьогоднішньому занятті, це про радіоактивне випромінювання ще поговоримо, радіоактивність, відповідно, радіоактивні ряди і, головне, радіоактивне перетворення і правила зміщення. Значить, дивіться, давайте ще раз надамо визначення радіоактивному випромінюванню. Тобто, радіоактивне випромінювання – це наслідок перетворень ядер атомів. Як вони перетворюються, зараз я вам розповім. Тепер дивіться. Перетворення ці довільні, вони відбуваються без причин, тобто ані температура, ані тиск, ані інші якісь атмосферні фактори не будуть впливати ніяк на саме ці перетворення радіоактивні. Тепер, радіоактивність, здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Знову ж таки, тут є приклад, зараз ми про, про все це поговоримо. Дивіться. Радіоактивне перетворення, правила зміщення. Існує в нас альфа-розпад і бета-розпад. Що в нас відбувається під час альфа-розпаду та бета-розпаду? Припустимо, в нас є якийсь то хімічний елемент. З минулого уроку ви знаєте, так, що в нас ядро складається з протонів та нейтронів. Навколо них обертаються електрони, навколо ядра атома. Отже, відповідно, порядковий номер відповідає кількості протонів в атомі, в атомі, а його масове число дорівнює кількості, кількості нуклонів в атомі. Тобто під час альфа-розпаду що в нас відбувається? В нас від нуклонного числа віднімається чотири, від порядкового номера віднімається два. Тобто ми отримаємо під час альфа-розпаду елемент, який за порядковим номером на два менший за попередній. Тобто дивитесь в таблицю Менделеєва і дивитесь. Берете якийсь елемент, робите з ним альфа-розпад і віднімаєте від масового числа чотири від нуклонного числа і відповідно від порядкового номера два. І ви отримаєте елемент, який в нас вийде під час альфа-розпаду. Бета-розпад, що тут? Так само є якийсь хімічний елемент, але під час бета-розпаду його нуклонне число не змінюється, а от порядковий номер збільшується на одиницю. Тобто це в нас відбувається під час бета-розпаду. І ще що вам треба знати, так це про радіоактивний ряд. Що називають радіоактивним рядом? Тобто ви розумієте, так, був один елемент, потім на цього елемента інший елемент відбувся, наприклад, під час альфа-розпаду, потім, відповідно, бета-розпад, ще якийсь елемент і так далі. Але ж, відповідно, не всі елементи можна цього отримати, тобто відповідні ізотопи. Значить, дивіться, радіоактивний ряд – сукупність усіх ізотопів, які виникають у результаті послідовних радіоактивних перетворень даного материнського ядра. Тобто, якщо в нас був якийсь хімічний елемент, материнське ядро, із нього виникають певні ізотопи. Тобто, під час якихось там розпадів, розпадів альфа чи бета, з певного материнського ядра можуть утворюватися певні інші ізотопи. І тепер, дивіться, існують чотири радіоактивні ряди. Це ряд торію двісті тридцять два, ряд урану радію, уран двісті тридцять вісім, уран актиній, уран двісті тридцять вісім і, відповідно, ряд нептунію, нептуній двісті тридцять сім. Це треба вам запам'ятати. Можливо, залишились запитання, пишіть в коментарях. І також хочу попросити підписатися на свій YouTube канал, посилання на який ви можете знайти в шапці профілю TikTok аккаунту. Не забувайте писати коментарі, якщо є що додати до цього відео, чи просто виразити подяку, якщо це відео було вам корисним, і ставте лайки. Таким чином ви додаєте це відео до рекомендацій YouTube та TikTok. Ну і поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати цей канал і, відповідно, поширювати україномовний контент. Усім бажаю гарного дня, до зустрічі на наступному занятті.